Привіт! От уявіть собі, розмовляти з комп'ютером, ну знаєте, так само легко і природно, як з другом. І це вже, до речі, зовсім не наукова фантастика. Ми з вами зараз на порозі епохи, де голосові агенти штучного інтелекту змінюють, ну, практично все. Власне, саме це питання і є головним рушієм усіх цих інновацій. Чи справді можливо створити штучний інтелект, який не просто сухо відповідає на запити, а веде живу таку динамічну розмову? Давайте розбиратись.
Так що ж це таке оцей голосовий агент OpenAI? Ну, по суті, це система, яка не просто слухає, а справді чує. Вона здатна вловити не лише слова, а й контекст, навіть інтонацію, а потім майже миттєво сформувати й озвучити змістовну відповідь. Ось у цьому і вся суть.
Так, що ж робить цю технологію настільки проривною? Ну, по-перше, це швидкість. Розмова йде практично без затримок, у реальному часі. По-друге, ключова здатність – це глибоке розуміння голосових команд. По-третє, просто неймовірна імітація природного людського спілкування. І на додачу до всього, агент може одночасно працювати і з голосом, і з текстом. А це, погодьтесь, відкриває просто безмежні можливості.
Гаразд, тепер давайте зазирнемо трохи глибше. Подивимося, яка ж там магія відбувається всередині, щоб така розмова взагалі стала можливою.
Насправді все зводиться до трьох, я б сказав, блискавичних етапів. Отже, спочатку система слухає, тобто перетворює наш голос на текст. Потім вона думає. І отут в гру вступає вся міць великої мовної моделі. Наприклад, GPT. Вона аналізує цей текст, намагається зрозуміти, що ж ми мали на увазі, і генерує найкращу можливу відповідь. І нарешті третій крок – вона говорить. Тобто синтезує свою текстову відповідь у живий, абсолютно природний голос. І найцікавіше, що все це відбувається, ну, буквально за долі секунди.
І тут, звісно, виникає логічне питання. А чим це все відрізняється від звичайних чат-ботів, до яких ми вже наче й звикли? Повірте, різниця колосальна.
Давайте просто глянемо на цю таблицю. Голосові агенти – це про динаміку, адаптивність, вони працюють миттєво тут і зараз. А от традиційні чат-боти, навпаки, зазвичай оброблюють текстові запити по черзі і, що важливо, часто обмежені заздалегідь прописаними сценаріями.
Знаєте, є одна дуже проста аналогія, яка, мені здається, все ставить на свої місця. Спілкування з звичайним чат-ботом – це, по суті, як писати листи. Так, відправили повідомлення і сидите, чекаєте на відповідь. А от розмова з голосовим агентом – це вже телефонний дзвінок. Живий, інтерактивний, миттєвий.
І що тут справді вражає, так це те, що справа не лише в словах. Ці системи, уявіть собі, здатні адаптуватися до найдрібніших нюансів людського мовлення, до пауз, інтонацій, темпу. І саме це створює відчуття по-справжньому природньої живої розмови.
Добре, з теорією розібрались. Тепер перейдімо до практики. Де ж ця вражаюча технологія вже сьогодні змінює правила гри?
Ну, найбільш очевидне – це, звісно, служба підтримки. Замість нескінченного очікування на лінії та роздратування – миттєва допомога від ШІ, який розуміє проблему з півслова і веде діалог, щоби її вирішити. Це не просто якась там автоматизація, це справжня революція в обслуговуванні клієнтів.
Або візьмемо вивчення мов. З'являється унікальна можливість практикуватися в розмові з інтерактивним партнером. Партнером, який доступний 24 на 7, ніколи не втомлюється і завжди готовий терпляче допомогти відточити і вимову, і впевненість у спілкуванні.
Або от сфера охорони здоров'я. Голосові агенти можуть проводити первинний збір інформації від пацієнтів, тим самим заощаджуючи дорогоцінний час лікарів, щоб ті могли зосередитись на найскладніших випадках.
І, звісно ж, бізнес. Від обробки замовлень десь на складі до автоматизації дзвінків у відділі продажів. Голосові команди роблять процеси не просто швидшими, а й набагато ефективнішими, мінімізуючи при цьому людські помилки.
Так, до чого ми ведемо? Що все це означає в глобальному масштабі? Ми з вами стаємо свідками не просто чергового оновлення технології, а справжнього стрибка. Стрибка у майбутнє комунікації.
Ось ця цитата, як на мене, блискуче підсумовує кінцеву мету. Дивіться, йдеться не про те, щоб створити ідеального асистента, а про те, щоб досягти такого рівня взаємодії, коли розмова з машиною буде, ну, практично невідрізненна від розмови з живою людиною.
І наостанок давайте залишимо відкритим одне питання. Просто уявіть на мить світ, де будь-яким пристроєм, будь-яким сервісом можна керувати простим голосом, ведучи з ним абсолютно природній діалог. Як це змінить наш побут, нашу роботу та й саме життя? Здається, майбутнє вже тут, і воно з нами говорить. Дякую за увагу!